Відеозвіт для дівчинки по саджанцям волотистих гортензій, які я підібрала, ті сорти, які вона обрала. Так, та, що звикли називати Самарською Лідією, насправді називається фрамбозін. Ось даю вам один саджанець, сама червона, дуже гарна гортензія. На два пагони і один даю на чотири пагони. Якщо щось не підходить, пишете в особисті, я міняю. Фрамбозін. Також дівчинка заказала для кашпо. Ці гортензії дійсно виведені для кашпо. Їх можна вирощувати в кашпо. Ось така Petite Cherry. Ось, це ж як класно отримати посилочку, а там квіточки. Єдине, що в кашпо вони будуть трішки нижче, ну, чері буде сантиметрів п'ятдесят, в ґрунті вона може рости до метра. Petite Cherry. І серії Petite, Petite Star. Так само, вирощуючи в кашпо, це буде п'ятдесят сантиметрів, вирощуючи в ґрунті, це буде сантиметрів вісімдесят. Ось дивіться, як вона починає, маленька зірочка, як вона починає забарвлюватися. Бачите, з білого переходить в рожевий. Ось такий саджанець. Показую близенько. І сама рання квітуюча гортензія Полістар. Вона відрізняється абсолютно від всіх і своїм кольором, і надто раннім квітуванням. Ось такий саджанець. Вирощуйте, дивіться, як вам подобається для прикрашення, можливо, патіо. Захочете, в будь-який час пересадите в ґрунт. Єдине, що ось зараз осінь. Зараз я б не радила пересаджувати саме в кашпо, тому що кашпо треба вибирати, ну, як мінімум п'ять літрів. Я б радила це робити м, саме на, навесні. Чому? Зараз оплетений горщик, і вона буде дуже добре зимувати. Якщо хочете пересадити в більший об'єм, то це має бути два літра. А уже в березні пересадити в п'ять. Або лишити так, як є. Єдине, що просто не заносьте ні в яке приміщення, нічого. В квітничку поставили, прийшли морози, ось так взяли і поклали на бочок в квітничку. Все. Весною пересадили. Бо як зараз дасте великий об'єм, вона не встигне обплести і, можливо, буде не так комфортно себе почувати зимою. А ви можете по вайберу замовити від карликових до високих сортів волотистих гортензій, також є деревовидні гортензії.